Другий день знижок на Чорну п'ятницю, розпаковка з приміркою. Першу частину можна побачити в профілі. Далі розпаковка Aritzia. Там я придбала ось таку футболочку, дуже гарно сидить, зараз покажу. До речі, її я придбала всього за 19 канадських доларів. І також придбала новесенькі джинси Levi's за 70 канадських доларів. Так, дівчата, показую. Ось така гарнесенька футболочка. Мені дуже подобається, що тут такий рукавчик подовжений і джинси Levi's. В цих джинсах мені подобається абсолютно все. Вони просто ідеально сидять. Подивіться. І колір, і фасон, і тканина, все ідеально. Далі забігли в Ralph Lauren. Собі я там нічого не придбала, але придбали чоловіку ось таку футболочку з їхнім Polo Bear. І також придбали таку толстовочку, теж з їхнім культовим Polo Bear. До речі, на Polo були знижки 25%. Далі в The North Face були знижки 50%. Придбали чоловіку ось таку фліску. Ну і, звичайно, ванси. В них там складна система знижок, все взуття було зі знижками вже, але якщо купуєш другу пару, вона буде йти за 70% знижки додатково. Тож собі я придбала ось таку пару, зараз примірюю, покажу. І своїй сестричці я придбала ось такі неймовірно гарні блакитні ванси. Кеди сестри приміряти не буду, бо вони на мене все одно завеликі, але вони неймовірно гарні. А от свої зараз примірюю і покажу, як ідеально вони виглядають з моєю сумочкою Polène. Подивіться, який це ідеальний match. Я не впевнена, що ця футболка сюди пасує, але новенькі ванси з цією сумочкою виглядають просто розкішно. Гарніські.